З Богом поруч, я в порядку. Ніщо не може вибити мене з рівноваги. Він тримає мене на ногах. Перш ніж ми помолимося, проведемо хвилину з Божим Словом. Псалом шістнадцять тридцять вісім каже: «Я завжди бачу перед собою Господа, Він по праву руку мою, тому я не похитнуся». Ці слова є запевненням у постійній присутності Бога. Це нагадування, що незалежно від того, що трапляється у житті, якщо ви свідомо тримаєте Господа в центрі свого життя, ви будете в порядку. Фраза «завжди ставлю Господа перед собою» означає ставити Бога понад усе в своєму житті. Саме близькість Бога дає вам впевненість стояти твердо, коли все інше здається нестабільним. Суть цього вірша проста. Завжди тримайте свої очі на Господа, не тільки у моменти радості чи коли ви відчуваєте силу, але в будь-який час, особливо у хвилини слабкості та сумнівів. Коли життя гладке й усе здається вдалим, легко славити Бога, але цей вірш нагадує нам не бути самовпевненими. Коли життя стає заплутаним, невизначеним чи пригнічуючим, може виникнути спокуса зосередитися на своїх проблемах. Але саме тоді потрібно звертати погляд на Ісуса. Давайте на хвилину по-справжньому замислимося над Божою добротою. Іноді в метушні життя легко не помітити, наскільки глибоко Бог благословив нас, але Його доброта – це не те, що можна сприймати як належне. Подумайте, яким було б ваше життя, якби Бог не втрутився, якби Він не послав свого Сина нести тягар ваших гріхів на хрест. Уявіть порожнечу, безнадійність, тягар гріха без запевнення в Його благодаті. Де б ви були без люблячих обіймів Отця, який кличе вас до покаяння і приймає назад, якою б далекою не була ваша відстань? Ви викуплені не через те, що зробили, а через те, ким є Він. Ви врятовані і зроблені цілими через дорогоцінну кров Ісуса Христа. Це істина, яка дає вам надію і привід радіти кожного дня. Ви більше не визначаєтеся своїм минулим, своїми помилками чи недоліками. Натомість ви визначаєтеся любов'ю Спасителя, який заплатив найвищу ціну за вашу свободу. Зараз найкращий час славити Його, піднести голос у вдячності за все, що Він зробив. Він задовольнив кожну вашу потребу. Бог був вашою силою у хвилини слабкості. Він був і завжди буде вашим щитом і захисником. Чи можете ви уявити життя без Ісуса? Це було б не життям. І через це кожен день стає можливістю наблизитися до Нього, шукати Його присутності і укріплювати своє життя в Його слові. Помолимося. Дорогий Господь, Ти, мій Спаситель і мій захисник, той, хто ніколи мене не залишає і не відпускає. Ти моя скеля, мій притулок у бурях життя і мій постійний джерело надії. Ти святий, люблячий і сповнений благодаті. Дякую Тобі, Господи, за найвищу жертву, яку Ісус приніс за мене на хресті. Він поніс мої гріхи, узяв мій сором і зазнав нестерпних страждань, щоб я мав вічне життя. Я нічого не зробив, щоб заслужити цю безмежну любов, але Ти дарував свого Сина мені безоплатно і повністю. Твоє слово в Ісаї п'ятдесят чотири десять говорить: Навіть якщо гори зрушаться і пагорби похитнуться, Твоя милість до мене ніколи не похитнеться, а Твій завіт миру залишиться непорушним. Наповни моє серце Твоїм миром, Господи, особливо коли світ навколо мене здається хаотичним і перевантаженим. Щодня нагадуй мені, що з Тобою поруч я в безпеці. Твоє слово каже, що той, хто в мені, більший за того, хто в світі. Ці слова дають мені сміливість зустрічати кожний виклик, знаючи, що ти більший за будь-яку перешкоду. Іди поруч зі мною кожним кроком. Провадь мене своєю мудрістю, зміцнюй мене своєю присутністю і втішай у хвилини страху чи зневіри. Коли життя стає важким, а тягарі тиснуть на мої плечі, нагадай мені твої обітниці. Господи, дякую за Твою милість і благодать, які щодня переповнюють моє життя. Коли я почуваюся слабким і втомленим, коли мій дух виснажений, Ти той, хто оновлює мої сили і підносить мене, захисти мене від бур життя, видимих і невидимих, які загрожують вкрасти мою радість і спокій. А якщо буде Твоя воля, щоб я пройшов через випробування, дай мені сили витримати їх із вірою і надією. Захисти мене від нападів ворога. Допоможи мені протистояти всьому, що може віддалити мене від Тебе. Нехай Твій мир керує моїм серцем, Господи. Нехай він буде провідною силою в моїх рішеннях, у моїх стосунках і в моєму щоденному житті з Тобою. Оточи мене Твоїми ангелами, щоб захищали мене, куди б я не пішов. Щодня заспокоюй мій розум, знімаючи тягарі тривог і страху. Я повністю довіряю Тобі. Не буду покладатися на власне розуміння, але покладатимуся на Твою мудрість і непохитну любов. Я прославляю Тебе, Господи, всім своїм серцем і присвячую своє життя як свідчення Твоєї доброти і благодаті. Дякую Тобі за те, що почув мою молитву. В ім'я могутнього і дорогоцінного Ісуса Христа я молюся. Амінь. Якщо ця молитва торкнулася вас, напишіть «Амінь» у коментарях. Якщо ви потребуєте молитви, повідомте нас у коментарях, ми з радістю помолимося за вас. Нехай Бог благословить вас і вашу родину сьогодні і щодня. Пам'ятайте, якщо побачите когось без усмішки, подаруйте одну з ваших. Будь ласка, підпишіться. Коли ви це робите, це дає нам і YouTube знати, що вам подобається наш контент. Four.